Так, я надаю юридичні послуги своїм клієнтам та українцям щодо захисту їх прав і свобод від посягання тоталітарного режиму Зеленського. Звісно, послуги не безкоштовні юридичні. Ті, хто кажуть, що я там на комусь наживаюсь, брешуть. Чому? Тому що коли ви йдете за хлібом в магазин, ви ж безкоштовно його не берете. Чи коли йдете за алкоголем, ви ж його та цигарками не берете безкоштовно. Безкоштовно нічого не буває. Лише питання в ефективності консультацій. Мої консультації більш ефективні, ніж консультації пройдисвіта Гули, Тараса Юриста чи адвоката Болтіка або інших правозахисників. Вони вам зараз скажуть: ідіть, здавайтесь, оскаржуйте рішення ТЦК в суд. Да-да-да. А ви в курсі, от ті, хто деякі адвокати кажуть, що можна оскаржити там рішення ТЦК. Підете оскаржувати рішення ТЦК у суд і одразу вам випишуть там нову повістку. Ви ж передаєте свої дані. Якось так. Саме так. Стосовно консультацій по темі ТЦК, це лише звертатися на електронну пошту, яка вказана в описі до відео і в коментарях. Academic Lawyer Proton.me. Саме так. А ті з юристів, які кажуть, іди на утилізацію, я ще хочу сказати, що то не юристи і не адвокати. То не до юристи та не до адвокати, які вам зроблять лише гірше. Повірте, настане той час, коли жодна консультація юриста не допоможе. Тому я даю не лише юридичні консультації, а практичні консультації стосовно того, що робити, коли не допоможуть жодні консультації юристів, практичні навички.
Про які не скажуть жодні юристи. Все це в комплекті коштує 1000 гривень. Повірте, один раз зекономивши 1000 гривень, ви собі збережете життя, ніж будете утилізовані в Бахмуті. Подумайте над цим. Окрім, щоб слухати таких бовдурів, як Тарас Юрист та інших псевдоадвокатів, а також того недоадвоката типу Стетхема та його сімейки ідіотів, які утилізують українців як хочуть. Що Гула, що Стахів, що інші псевдозахисники, вони вас не захистять. Жоден адвокат вам не допоможе. Зрозумійте, вони навіть не можуть зайти в поліцію. Навіть в ТЦК не можуть зайти і звільнити свого клієнта. Так і живе. Потім до мене звертаються, що робити. От люди потім звертаються, що робити, якщо жоден правозахисник не допомагає. Мене інше дивує, чому Котов робить те ж саме правозахисник. Допомагає ТЦК. У мене питання до Котова. Ти працюєш на утилізацію? Так чи ні? Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна зі звичайного права і процесу, це коштує 300 гривень. Розгорнута подробна юридична консультація з будь-яких норм права від 300 до 1000 гривень. Подробна. Все залежить від складності запитань стосовно тих питань, які ви запитуєте. Вихід із фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення проблем з ТЦК та СП 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП складні питання 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше. Консультація з кримінального права і процесу і кримінальних справ проти вас від 100 до 300 доларів. Зеконом на адвокатів. Підпишись на цей YouTube канал. Доб'ємо разом до 10 тисяч. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення заяви до суду 1000 гривень. Звертайся, тобі це треба. Роби лайки, репости цього відео. Хай ті, хто бачить це відео, заздрять до могили.